Бездротові навушники повністю заполонили світ, тож сьогодні у мене на огляді бюджетні бездротові навушники JBL Wave Buds. Останні декілька років я користувався навушниками Samsung Galaxy Buds, то і порівнювати я буду з ними. Але почнемо з комплектації. В коробці ви знайдете зарядний кейс з навушниками, коротенький яскраво-помаранчевий дріт живлення на USB-C, додаткові два силіконові насадки для вух, великі та маленькі розміри, середні вже на навушниках. Вони, як на мене, трохи тонкуваті, але це моя суб'єктивна думка, для вас може бути нормальними. І товстелезна документація, в цілому непогано. Дизайн. Навушники мають гладке матове покриття, попереду логотип JBL і трішки вищий індикатор підключення та роботи навушників. В самих навушниках при підключенні до телефону миготить синім кольором, а при під'єднанні до кейсу білим. В навушниках, там де логотип компанії, сенсорна панель, яка дозволить керувати музикою і дзвінками, або ви можете налаштовувати на інший режим, про це трішки згодом. Але мені трохи не подобається той факт, що немає кришечки, бо всередині буде накоплюватися дуже багато пилу. Краще хоч якийсь, але щоб був, бо завжди будеш перейматися, чи не випали вони. Але магніти тут офігеть які сильні, як би я не трусив, вони не випадають. Порівняно з Samsung це небо і земля. Але у Samsung кейс з кришечкою, тож там не потрібні такі сильні магніти, тільки для того, щоб вони точно залітали на контакти. Кришечку закрив та й пішов. А тут, хоч вони і сильні, але мені іноді страшно, що я можу один навушник десь загубити. Якщо ви будете використовувати тільки в одному місці, наприклад, вдома або на роботі, то цей мінус можна і не враховувати. Важить зарядний кейс 34 грами, а окремий навушник 4,5 грами. До речі, чому вам не поставити лайк та підписатися на цей канал? Я буду дуже вдячний, адже якість контенту з кожним разом росте. І хочеться якомога швидше дійти до 1000 підписників, залишилося зовсім трішки. Приєднуйся. Щодо звуку, скажу так, що за таку ціну вони звучать ну дуже добре. Вони звучать доволі голосно, але, як на мене, було б краще, якщо на 2-3 рівня можна було б зробити гучніше. Діапазон частот навушників від 20 Гц до 20 кГц. І ось більш детально про інші характеристики цих навушників. Мікрофон, вбудований в навушники, в цілому не хороший і непоганий. Поговорити з співрозмовником можна.
Ось так ви можете почути, як записують мікрофони на JBL Wave Buds. Дивлячись на ціну цих навушників, то в принципі непогано, мені подобається. Для порівняння, ось так звучать Samsung Galaxy Buds, я їх купляв ще в 2019 році, і вони досі класно працюють. На той час вони коштували 4000 гривень, в принципі, як і AirPods. Робив я запис цих навушників без обробки та підготовки, тобто просто одягнув, сів і записав.
Скажімо так, із всіх бездротових наушників, які я чув, ціни найгірші. Час роботи на одному заряді приблизно хватає на 10-12 годин без кейсу, це дуже хороший показник. Але з кейсом цей показник збільшується в 2,5 рази більше, тобто десь 32 години роботи наушників. Бездротової зарядки тут немає, тільки по дроту. Із додаткових можливостей тут присутня швидка зарядка. Як написано на сайті, за 10 хвилин зарядки 2 години роботи. Я не засікав точно час, але плюс-мінус воно так і є. Технологія JBL Deep Bass Sound, тобто якщо ви любите баси, то це реально класний претендент до придбання. Я порівнював зі своїми Galaxy Buds, то в Samsung вони трішки тихіше. Звучать вони однаково, тобто усі басові частоти в пісні я чув і там, і там однаково, але в JBL вони трішки гучніше, це плюс. Smart Ambient – це не передові технології, але приємно, що він також є. Поясню, що це за технологія. Ввімкнути Ввімкнувши її, всі звуки, які навколо вас через мікрофон, відтворюються в навушниках, за рахунок чого ви можете слухати свою музику і чути все, що відбувається навколо вас. Так само Voice Aware, яка дозволяє налаштовувати баланс вашого голосу при розмові з іншими людьми. І є окремий застосунок з більш розширеними налаштуваннями. Ці навушники мають захист по стандарту IP54, тобто частковий захист від пилу та водяних капель. Щодо ціни, якщо зайти на є-каталог, то можна побачити, що діапазон не такий вже й великий, від 1200 до 1600 гривень. Тут можна переглянути фотографії цих навушників та трішки нижче подивитися характеристики. У вкладці відгуки можна подивитися, що пишуть про ці навушники люди. За бажанням можете залишити свій. У вкладці «Де купити» можна подивитися ціни в інших магазинах. Також на динаміці показано, що ціна за весь цей час майже не змінився. Посилання на ці навушники я залишу в описі під цим відео. Застосунок доволі приємний на вигляд. З самого початку показані самі навушники, який навушник ви дістали, такий буде там відображатися, та його заряд. Трішки нижче керування навколишнім звуком, тобто ці два режими, які я говорив раніше. Далі йде еквалайзер, де є 4 режими з самого початку. За бажанням, якщо ви хочете і вмієте, можете погратися з ним. Далі йдуть жести, налаштовувати можете як забажаєте. Є 4 варіанти управління: це навколишній звук, регулювання звуку, управління відтворення музики та взагалі вимкнути. Із цими управліннями є дуже багато базових жестів: відтворення і пауза, наступна доріжка, попередня і активізація голосового помічника. Коли вам подзвонили, подвійний тап приймає та завершує дзвінок, утримання скидує дзвінок. Далі Voice Aware, можете налаштовувати більше або менше свій голос, щоб його чути, та інші функції. Якщо підсумувати з мінусів по відчуттям, амбушури не такі вже і надійні, вони, як на мене, трішки тонкуваті, але це мій суб'єктивний мінус. І трішки хотілося б на 2-3 рівня гучніше включити. Із плюсів я можу виділити сенсорні кнопки, вони працюють дуже добре, особливо те, що в застосунку ви можете переназначити на будь-який режим, який забажаєте. Застосунок там цілий рай, ви можете змінювати режими еквалайзеру, вмикати та вимикати режими, переналаштовувати кнопки, дивитися інформацію про ці навушники, одним словом, топ. Також дуже якісний звук, особливо баси більш гучні, довготривалий час роботи акумулятора та ціна дуже хороша за ці навушники. Дякую, що подивилися це відео, з вас лайк та підписка на цей канал, і побачимось у наступному відео. До зустрічі!